Окей, це я зараз знаходжуся на моєму і моєї сестри світі. Він називається "Настунічка і я". В дужках "мене заставили". Це моя amazing хата. Я зараз відкрию, коротше. Ну, коротше, щоб вона змогла приєднатися, так?
Я записую.
Вона записує, так.
Добрий день, любі.
Принаймні, я так думаю, так?
Добрий день, любі підписники Саші.
Вона записує.
Сьогодні ми будемо грати разом. Ви мене мо- могли чути в декількох відео, як я пискаю на фоні. Сьогодні я теж там буду піщати. Сподіваюся, Саша зробить субтитри до того, щоб ви чули, що я там пискаю на фоні.
Аж буде вона записувати, буде чути на мікрофоні, то я зроблю.
Дивися, глючить. А звук буде трошки глючити, бо Саша всратий мікрофон.
Нормально. Лмао Настя на спаунпойнті. My God. Мінус три сімсот координати. В тебе зараз які? По зеду мінус три сімсот.
Поспала?
А?
Ти поспала? Мені кажи.
Да. А, ти... Боже, ти ж не приєднана. А... Скажи, які в тебе координати?
двісті шістдесят сім по іксу і позаду двісті два.
Екс... <laughs> А, у мене мінус тисяча триста по іксу і мінус три сімсот по зету. Окей, я зараз тоді відкрию чита і ти тепешнешся. Ми тепешнули Твєх в бублик, але у неї якийсь, видимо, не той аккаунт, не той нік, я не пам'ятаю, який в неї до того був нік, тому вона, коротше, стіл.
Так, а де я живу? А, все.
З нуль хп, нуль речима.
Ну,
<laughs> нуль F P S. Окей, у мене є майже зломані кольчужні чоботи і кольчужний нагрудник.
у мене є
А в тебе, Настя, дати тобі шкіряну шапку?
на незламність, ефективність, вдачу три.
Тобі потрібна броня? Come on. Я тобі, до речі, можу зробити діамантову зразу. А, у мене... Стоп, у мене є діамант. А, то мої діамантові чоботи і шолом. А, лава.
Ну, у мене є, коротше, діамантовий нагрудник, у мене є залізний нагрудник, у мене є шкіра.
У мене є п'ятнадцять діамантів, я б тобі могла це і зробити якусь броню.
Так, Саш, що ми будемо робити?
Я буду робити е, Villager Trading Hall в тій ковбасі. Може, ти любиш ковбасу. Можеш ти собі ресурси нафармити. Стоп, а як робити рельси? <laughs> А, отже, ця дорога йде, веде до м, нашого села. О, там видніється моя варена ковбаса. Ось там село. А це варена ковбаса, це Villager Trading. А тут уже є аналої. Коротше, окей.
Я включуся, коли я вже дозбираю всіх жителів, тому що у мене дуже мало місця на комп'ютері. Всім bye-bye. Отже, там немає у селі нашому жителів поки що багато безробітних, тому я їх не можу поки що перетягнути в ковбасу і зробити бібліотекарями. Тому поки що я займаюся тераформінгом, тому що мені треба построїти ферму бамбуку. Отже, завершується будування моєї першої ферми. Але я не можу продовжити будувати інші, хоча я зробила, хотіла зробити ще декілька таких, тому що у мене немає оцих от е, оченястих штук. Окей, отже, у мене вже готові дві ферми бамбуку. І вони вроді непогано працюють, вони двоє з'єднані. Я хочу побудувати ще пару таких блоків. Може, навіть ближче. Да, було би розумніше їх ближче поставити. От зараз я везу останнього чувака у мою ковбасу недороблену. І, в принципі, цей trading, міні- trading hall завершений. Залишилось їм понаходити якісь swag чари. А не якесь прокляття втрати кляте. Йой-йой-йой. Мною чуть-чуть прибацало мною трохи. Просто треба. І все одно він ударився. Його треба трошечки вбити. Блін, він просто вміє бити через стіни. Ти йдеш у човен, щоб ти розумів. Е!
А він не... Та не я його б'ю, то він застряє в стіні. Ага, я зрозуміла. Шовковий дотик. Шовковий дотик за шість смарагдів. Ого. Але у нас уже вроді є шовковий дотик десь. Я не впевнена. Ти...
Закріпляй, мені треба.
Ти де? Та закріпити на ньому шовковий дотик, дивися, шість смарагдів.
Закріпляй!
А, у мене недостатньо смарагдів. Маєш два смарагди?
Маю.
Дай, два смарагди. А, і книгу у мене немає. Одну книгу маєш?
І книгу, книгу немає.
Тоді дай іще декілька смарагдів, я куплю книгу у якогось.
Скільки?
Я не знаю, то вроді один лише треба. Я подивлюся зараз, чи хтось з них.
Просто згадай рейки.
А, треба дев'ять. <laughs> Скільки в тебе смарагдів з собою?
Мало.
Скільки?
шістдесят. <laughs>
Та дай, дай, мені треба купити одну книжну полицю, я тобі закріплю торги.
Скільки тобі треба?
Мені треба, е, скільки? дев'ять плюс чотири, одинадцять. Мені треба ще три. Ой, чи я правильно то порахувала? Ні, я неправильно то порахувала, <laughs> дай ще п'ять десь.
І ще п'ять?
Чекай, дев'ять полиця і шість. Мені треба п'ятнадцять, а, ще чотири. Єй, все, ковбаса почти закінчена. Um, отже, я не пам'ятаю, чи я показувала цю базу, тобто як я її будую. Я точно будувала Villager Breeder. Отже, це кімната для моїх жителів. Тут уже є один ряд бібліотекарів. Я зробила такий мегатрюк, що, типу, проставила килимки для того, щоб ці паскуди не тікали нікуди. Цей хоче втекти, бачите, він щось ним рігає трохи. <laughs> У деяких є нормальні чари, типу, е, не цей. Looting три, наприклад, добича, я не пам'ятаю, як воно. Silk Touch за шість смарагдів, це взагалі супер. Тут є і вдача, і Protection три.
Protection. Можна було зразу наперед написати.
Тут, коротше, деяким треба... Ой, та деяким треба поміняти. Так, Настя, біжи спати.
Можна було зразу написати кондом, все добре.
Біжи спати, тому що у нас е, тридцять еф пі ес максимум. Ми не можемо битися з монстрами, тому що кожен раз, як ми вдаряємо монстра, наша еф пі ес падає до двох. Треба спати. Отже, зараз я покажу цей неймовірно веселий процес, як я заганяю цих от паскуд сюди. У мене вімкнені хітбокси для того, щоб я випадково не жителя приби... не, да, не жителя прибила, а цей вагонетку, тачку.
Саша, Саша, та у тебе максимум тридцять еф пі ес, у мене максимум десять.
А. <laughs> Я думаю, що треба тут от ще одну рейку поставити.
І та, я їх заманюю аналоями. А, і тепер мені потрібно поставити тачку. Отак от. Тачка. Вони, коротше, сюди зайдуть, чесно. Ну, от бачите, жителі, у вас немає ніякого блоку для того, щоб працювати. О, що там? Це lectern, аналой, я не пам'ятаю, як воно називається. Ну, хіба не заманлива пропозиція? Йдіть прямо, дивіться, ви в тачку, в тачку прямо сядете. Ой, тобто, тобто, там немає ніякої тачки, там тільки ваша dream job. Ну, от твоя робота. Придурок. Єй, піймався. Так, потім я заставляю аналоями прохід. Обережно відкопуюсь для того, щоб не бехнути голема. Це поки що така е, незадекорована версія цієї от. От це стара варена ковбаса, та я з неї позабирала всіх жителів. Одного там убила, може. От тепер мій чувак приїхав сюди. Е, я трошечки не сюди поставила блоки землі. Треба сюди поставити dirt. Ось так. Трохи його дотручати. Тут зламати рейку, поставити блок землі, для того, щоб ця паскуда не тікала. Включаємо хітбокси і топором, обов'язково топором, ламаємо вагонетку. Все, і тепер братан у своїй новій клітці, тобто хаті. А чого вони зовсім не хочуть працювати, я не розумію. Типу, я розумію, я їх кіню, та, але <laughs> треба працювати, тому що у вас інтелект такий. Вам Джеб який інтелект поставив, ви маєте бачити блок професій і бігти туди. Ну дивися, ну ти стоїш прямо біля аналоя, ну чом би тобі не, не, не стати бібліотекарем? Мені потрібно а, взяти смарагдики і накупляти їм хліба, тому що щось їх мало вже стало. Упсі. Де мій хлібар? Привіт! Ви маєте плодитися, дайте мені малих. А вони вже кохаються, у них скоро буде малий племінничок. У них уже появився племінничок! Є, я зловила племінничка! Племінничок, племінничок. Я тебе везу в ковбасу. Так, а ну я забарикадувала, щоб племіннички не вилазили. Ні. Стоп. Так, і треба поставити це. І в мене розбіглися жителі, я, коротше, зловила одного на вулиці. Я ніколи ще такий трюк неймовірний не робила. Я закінчила робити trading hall із бібліотекарями. Все, це поки що все, що мені треба. Ну, тільки там їм треба буде чари налаштувати, але то таке. Поки що я з цими придурками не хочу маятися. Нехай розмножуються собі. This is so epic. Типу, їм просторно. Тут smite п'ять. Це дуже крутий чар якийсь. Точно має бути. Сила три. Тут mending! Вау! От уже майже повністю добудований trading hall. Тут залишилось тільки, я не знаю, придумаю, що сюди впіхнути. Тут будуть лучники.
Стрілялики. Тут будуть масони. <laughs> Тут будуть масони, тобто каменярі. Тут всі лучники, тут в мене всі бібліотекарі стоять. Тільки ця паскуда щось дотепер скаче. І інколи пропадає робота. Ну то таке. <laughs> Добре, мені насправді не дуже смішно, тому що вони мене задовбали. І тут ще можу посередині зроблю ряди з якихось приколів. Ще не впевнена. Можливо, будуть просто скрині стояти. З всяким стафом, яким її продаю.
Так, хто продає кірку?
Окей, подивимося. Отже, мене Настя покликала подивитися на, на її нову хату.
Чекай, я заходжу!
Я ще не заходжу, я от піду смереки поб'ю.
Саша, а позичиш діамантову броню, щоб я не дала.
У мене вже суперська броня. Жовтий, е, жовтий нагрудник, діамантові штани і, напів, і почти повністю зломані чоботи і шолом залізний.
У мене залізний шолом, шкіряні чоботи почти з цей от, е, зламані на захист.
Шкіряні чоботи?
Да. Ти мені їх колись дала.
Ну, та?
Е, золоті на, на колін, наголівники захист від вибухів чотири. У мене десь була броня, ну де вона? Я не розумію.
Яка різниця, на тебе не засміють люди в інтернетах. Все, Настя нарешті опам'яталася і кличе мене в хату.
Підписники. Ти де?
Я от іду до твоєї хати, то, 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 то непонятне, непонятна будівля ззаді моєї, та? Щось то супер мило вийшло, типу якомусь туторіалу.
Да.
Або воно і залян супер миле.
Е, стоп, чекай.
Але і планування...
Сиди на місці.
Яке планування прикольне!
Сиди на місці! У мене отут от фонарики, щоб ніхто не, не загубився. Отут от дорожка теж опять, щоб ніхто не загубився. Вот, отут от у мене вхід. Така тераска, тут квіти.
А ти тут не доробила підвіконня, бачиш, у тебе люки два.
Все.
А, тепер файно.
Вот, тут у мене квіточки, от дивися, це деревка такі, такі, бачиш? Вот, уже темніє, тому давай зайдемо до мене в хату. Так. Тут у мене нічого немає, бо я ще, я ще не доробила.
Вау!
Тут жили мої бджоли. Тут, коротше, сирочки.
Бджоли.
Тут мої сирочки живуть. Отут от дивися, дивися. Це йде бринза, це моя красуня бринза.
А, чекай, чекай. Мені з... Ага.
Це бринза.
Коли ховаю інвентар, то не показує.
Оце мій красень пармезан.
Вау. Це камам... камамберт. А то так воно пишеться, та?
Да, камамбер.
І Філадельфія. Філадельфія це я запропонувала. Таке ім'я, Настя, лиш тобі треба факели, тому що тут будуть кріпери появлятися.
Парм, а, пармезан у мене, коротше...
Потім файне якесь освітлення зробиш.
Пармезан у мене самий сильний, у нього більше всього сердечок цих конячок. І, і от у нас тут камамбер і наша дівчинка Філадельфія.
Кунська сила.
У мене дві дівчинки, два хлопчика. Отут, от, коротше, їхній сундук з їхніми supplies, тут морква, сідла і цей, і повідок. Так, і от тут їхня бойня, тут, коротше, вони собі роз-, розважаються.
Угу.
Так, Філадельфія, відійди, будь ласка.
Може, її кікнути треба?
Ні.
<laughs> Добре, я таке не робитиму.
Йдемо на другий поверх, йдемо на другий поверх.
Що був за звук?
Та коні.
А, то вона скаче, я думала, то її хтось б'є.
Вот, іди сюди.
То треба на драбинку цю, та? На сходи.
Да.
Ага. Уау.
Освічуй трошки, нашу світити. Вот тут вот наша тераса.
Тут супер мило.
Можемо поїсти.
Реально.
Сідай, їж.
Шашличок.
О, я нарешті можу поїсти.
Так, тут наша вечеря.
Треба так от. Ой, я випадково рамочку зламала, щас поверну.
Ой,
Де моє рагу? Ти забрала моє рагу.
Ой,
Ругу. Дай ругу.
тушкований кролик, а не рагу.
Rabbit stew.
Може ще на десерт тобі приготувати пиріг.
Йой, все, тепер мене не півже. А я вже чекаю.
Я вже наїлася, до речі.
Ще мені треба пострибати.
Сашо.
Та бо у мене... А, от все, трошки зголодніла. Юху!
Так, добре, проходимо в мою спальню.
Вау.
Моя ця.
О, тут дуже прикольно, Настя, серйозно.
А це я сама спланувала, бо тому що мені лінь було дивитися його ті тупі туторіали.
Тут дуже мило.
Так, тут поки що трошки пусто, тут просто карта.
Тобі треба ліхтарі. І більше рослинності.
Усе, можеш спати у мене, лягай у мене.
Угу. Я зліва буду. Не забирай моє ліжко.
Ти лягла справа, ну добре.
То зліва.
З твого ліва, коли ти лежиш, а з мого то буде право.
Стоп, а як так вийшло?
Бачиш? Ти направо лежала.
А! Стоп, а як так вийшло? Я лягла на це і вийшло так, що я... А, ой, точно, я ж коли перевертаю...
Все, тобі сподобалося?
Дуже. Моя програма для запису відео чомусь вирішила, що потрібно відключити запис аудіо із комп'ютера, із мікрофона, тому я озвучую вже після зйомки. У мене все ніяк не хотіли плодитися селяни, тому я нарешті вирішила до кінця додивитися туторіал з цією плодильнею. І потім, коли я залишила там тільки двох селянів і зменшила свою рендер-дистанцію до двох, ця плодильня нарешті почала нормально працювати. Потім я збирала деревину навколо цієї плодильні або просто сиділа А Ф К, інколи паралельно забираючи нових піддослідних із ямки і перевозила їх у ковбасу. Також я недавно прокопала нову шахту заді своєї хати, тому що моя попередня, яка була спереді моєї хати, коли прокопуєшся там десь до десятого рівня, там просто всюди лава у всі напрямки, і я вже задовбалася її постійно забирати, тому я прокопала нову, але і там була така сама проблема. Отже, я хочу ще трохи задекорувати цей вхід у шахту і також хочу щось зробити із цими вуликами, які у мене просто стоять тут. Не знаю взагалі, навіщо мені бджоли, але у мене є одна непогана ідея, яку хатку їм зробити. Ось початковий варіант цієї системи викрадення селюків. Вода змиває їх в це одне місце, і потім вони залазять у тачки і їдуть у ковбасу. Це не дуже продумана система, як видно, тому що вони постійно звідси тікали, особливо малюки, але пізніше я переробила її. І ось тут я вже починаю робити покращений варіант. Я хотіла поставити ще в одному місці воду, тому що їм ставало вже надто мало місця. Тому я зробила ще один такий тунель, розлила воду. Як можна побачити, це було досить складно зробити, тому що вони мене зажали просто з усіх сторін. Поставила таблички і потім розлила. І зробила їм трошки більшу кімнату і, відповідно, проставила рейки наверх, для того, щоб їх відловлювати.
Я нарешті завершила будувати ковбасу із селянами і нарешті завершила з перевезенням усіх селюків сюди. Саме будування я ще давно завершила, але, звісно, я її трошки хочу переробити. Ой, там монстрики, <laughs> як страшно. Отже, зовнішній вигляд зараз входу не дуже, тут ще якісь дірки незрозумілі. Я нарешті поставила двері, але я недавно зрозуміла, що це не дуже хороша ідея, тому що якщо хтось із селюків втече, то вони зможуть легко це відкрити. Ну, неважливо, доведеться поставити якісь залізні, мабуть. Ось. У мене трішечки кінчилося місце на комп'ютері, коли я завезла останнього рибака, але нічого страшного. Таке буває. А, да, і ще я, звісно, не записала момент, де я скакала тут від радості пищала, ну, то таке. Буває. Тут, звісно, не всі ще мають правильні ці трейди, і деякі навіть не хочуть брати роботу взагалі. Я ще над цим пізніше попрацюю. З деякими я вже торгувалася, як видно. За бібліотекарів взагалі мовчу, я не знаю, що з ними робити, вони повні придурки. Рибаки мені потрібні для того, щоб продавати їм нитки.
Ось так. Почти як автоклікером. Прикольно. Я зробила нарешті собі дюпер ниток, і я тепер можу продавати їм нитки. Прикольно. Тому що я вже задовбалася робити. Не робити, а рубати дерево і продавати лучникам. Хоча лучники у мене теж є аж два ряди. А тут, як бачите, я зробила таку прикольну дорожку більш задекоровану. Десь я поставила кнопки, щоб вони були, типу, як шматочки гілочок чи камінці. І ще я думала висаджувати акації по бокам цієї дороги. Але от тепер щось я дивлюся, мені вони не дуже подобаються, так що я, мабуть, зріжу їх і заміню на берізки чи дуби. Хоч у нас і неподалік є саванна, і це би підійшло по темі, але щось мені не подобається. Отже, на цьому епізод, по суті, закінчився. Я надзвичайно рада, що я його нарешті завершила, тому що в мене відео, відеоматеріал початку цього відео ще з літа дві тисячі двадцять третього року. Я не пам'ятаю, чи я це казала, чи ні. Тут я вже забрала моркву у селюків для того, щоб вони не розмножувалися. У мене ще там, мабуть, один залишився чувачок. Наостанок хочу показати цей дюпер ниток, бо це прикольна штука, яка у мене не з першого разу получилась, і мені довелось подивитися два туторіали для того, щоб правильно це збудувати. Тому, якщо комусь треба, то я можу залишити ці два туторіали в описі. Якщо комусь треба, тому що це дуже прикольна штука, і, наскільки я знаю, вона працює навіть в найновіших версіях один двадцять один, здається. Дякую вам за перегляд, я сподіваюся, було дуже цікаво. До зустрічі!